Привіт! Як тебе звати?
Альоса.
Чому ти сьогодні в такому цікавому костюмі?
Виставка.
Виставка, ти прийшов дивитись на кого?
На котів.
Виставка котів перетворилась на справжнє художнє свято. Акція «Мурррколай», що проходила у Подолянах, об'єднала одразу два заходи – виставку домашніх улюбленців та розважальну програму для дітей. Як кажуть організатори, цього разу виставка мала особливу мету – виховання любові до тварин у малечі.
На виставці присутні, в принципі, в основному представники з Тернополя. От, найбільше представлені якраз таки шотландці і британці, є кілька сфінксів. От, ну, взагалі виставка приурочена до того, щоб людям трохи пояснити про те, як правильно утримувати котів, як доглядати, що їм також потрібен ветеринарний догляд, в принципі, як і людям лікарський. Ну і, власне кажучи, все. Ну, будуть проходити різні інтерактивні конкурси. В принципі, воно більше покликано для того, щоб зацікавити дітей і батьків в правильному утриманні, того що є дуже багато ситуацій виникають, коли просто беруть кошеня як іграшку, а потім викидають на вулицю. От, і, можливо, ну, донести нашу позицію до широкого загалу.
На захід запросили також півсотні дітей, що особливо потребують турботи.
Доброчинна акція «Мурррколай» для діток-сиріт, діток-інвалідів, діток-учасників АТО. Наші дівчата з Галицького коледжу з відділення дизайну сьогодні будуть безпосередньо займатися з дітками. Вони будуть з ними малювати, займати їх, ну, дарувати їм тепло душевне, дарувати їм любов, тому що Миколай – це дитяче свято, і дітки будуть отримувати задоволення і від побачених тварин, будуть знати, як з ними поводитися, і в той же час вони будуть мистецько розвиватися.
Усі, хто завітав на виставку, могли дізнатись більше про різноманітні породи та особливості їх утримання, адже кожна з них має свій особливий характер.
Це порода шотландська короткошерстна, це хлопчик, його звати Рінат. От, йому 2 роки. Він, в принципі, доволі таки великий, ви вже самі бачите, як для кота. У нього десь вага орієнтовно 7, ну, може 7300. От, в нього чорний мармуровий окрас і зверху бабочка. Це дуже цінується в цій породі.
Кицю звати Блумка, вона домашня, вона любить дуже гратися. Зараз трішки боїться, але все добре.
Світлана, власниця абісинської кішки, розповідає, що ця порода чудово піддається дресируванню. Її улюблениця має собачі повадки та навіть приносить м'ячика у зубах.
Вони дуже мають ніжний мелодійний голос, як ви чуєте, абсолютно не агресивні. Вони скоріше заховаються, ніж будуть ображати дитину, якщо награються. А так вони прекрасний тандем, кішка абісинська і дитина.
Вони постійно граються до старості, до глибокої старості. Це не та кішка, що ляже на подушку і буде спати. Їй абсолютно все цікаво, що відбувається вдома.
Кіт – чудова тварина, але для власників велика відповідальність.
Ми свого Бастіка, ми кожен день не буваємо з ним, то ми йому лишаємо їсти завжди і пити, а тоді вже йдемо на роботу і в школу.